Я там намагався подивитися на послугу лікування зубів. Та? Здавалось би, що таке? Відкриваєш лікування зубів, військовослужбовці, там ветерани, все є. Виявляється, ні, воно не так працює. Виявляється, що там є якийсь телефон, я на нього позвонив, мені там кажуть, ну, понімаєте, комісія, вона збирається тільки у вівторок, тільки з 10 до 11, вам треба принести оці всі-всі документи. Вона подивиться, потім визначить. Я думаю, ого, що то занадто складно. Позвонив своєму товаришу. Влад, кажу, ти ж зуби лікував, да, що там? Я щас тобі скину, кидай мені просто адресу. Я телефоную туди, так і так, кажу, я от звільнився зі служби, але ну, там є УБД, там, зуби хотів полікувати. Да, приїжджайте. А що треба взяти? Паспорт і УБД. Окей, приїжджаю, вони сфотографували. 3D-знімок, КТ, потім дивіться, у вас оцей, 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 тут така проблема, така, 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 ми вам отак, отак, отак. От. Я за там 4 приїзди чи за 5 приїздів там всі 32 зуби, плюс 15. Ну, реально. І це взагалі нічого не коштувало, нормальне ставлення, вони з задоволенням це роблять, вони, ну, якби ти відчуваєш себе людиною.